Російська армія обрала нову ціль після захоплення Вугледара. Тактика аналогічна. Військові скаржаться, ворог просувається нереально швидко. Докладніше про нову загрозу на фронті далі у випуску. Ви на Фабриці новин і починаємо. Росіяни вирішили влаштувати на фронті новий Вугледар. Окупанти рухаються до Ізмайлівки, щоб перерізати шляхи постачання до Курахового. Про це повідомляє військовий із позивним «Мучной». Цитую. Вже відбуваються штурмові дії. До перерізання останньої дороги постачання північніше Курахового противнику залишилося пройти 5 кілометрів. Мета ворога – це зайняти висоти над цими селами, щоб ця дорога прострілювалася як приблизно у Вугледарі. Кінець цитати. На самому Вугледарському напрямку росіяни теж не зупиняються. За словами військового Алекса, після захоплення міста армія Росії рухається флангами. Каже, поки що ворожі атаки танками вдалося зупинити. Водночас Станіслав Бунятов із позивним «Осман» уточнює, що новими цілями росіян на цьому напрямку є села Богоявленка та Дальнє. Знову ж таки цитую. Рух на Донбасі у порівнянні із 2023 роком нереально швидкий. У ворога немає перекурів, він продовжує штурмові дії, і всі вони на техніці. Якби перемогли, то ці колони пішли би аж до Дніпра. Тільки завдяки звичайним мужикам вони ще не у вас вдома. Кінець цитати. Тим часом справжнім откровенням поділився боєць Микола Ворошнов із 72-ї бригади, що обороняла Вугледар. Каже, із міста виходили самі, наказу про відступ не було. Цитую. Вугледар пав, Вугледар був приречений, врятувати його було неможливо. А от людей врятувати можна було. Але наказу про вихід так і не дали. Всі в місті і довкола нього розуміли, що відлік йде на дні, а потім вже й на години. Але наказу на відхід так і не надійшло. Кінець цитати. Вистачає загроз і на інших напрямках. За словами військового Алекса, окупанти підходять усе ближче до Селидового із півдня і закріплюються в посадках. Цитую. Напряму звідти 1-1,5 кілометри до міста, що створює велику загрозу для оборонців Селидового. Ситуація доволі напружена. Не виключено, що спробують паралельно тиснути на півночі та на сході від міста для спроб зайти в місто. Кінець цитати. У цей же час підрозділи РФ атакують зі сходу у напрямку Курахового. Рухаються в бік Максимільянівки зі сторони Гострого. Алекс каже, що місто просто рівняють із землею. Ось його цитата. Курахове просто роз... РСЗВ, стволка, КАБи – все працює по місту. Причому працює у хаотичному порядку. Не скільки влучають по розташуванню військ, скільки просто стирають місто з лиця землі. Роблять все, щоб місто було мінімально придатним до оборони у випадку боїв за нього. Кінець цитати.
Хоч і потроху, але ворог продовжує рухатися центром Торецька. Зокрема, захопив будівлю у районі вулиці Рудничної. Українські військові скаржаться, що росіяни знову вдаються до тактики заходу ДРГ. Зі слів бійця Мучного, окупанти перевдягаються в українську форму і приходять на позиції ЗСУ. Цитата. «Впевнено йдуть на контакт, розслабляють та можуть вбити». Кінець цитати. Військовий закликав побратимів бути уважнішими до незнайомців. Також загарбники пруть на Часів Яр. Вони не полишають спроб перейти канал Сіверський Донець-Донбас і закріпитися там. Однак отримують на горіхи від українських підрозділів БПЛА і просунутися не можуть. Крім цього, з'явилася інформація про активізацію ворога у Запорізькій області. Зазначається, що окупанти накопичують техніку та бійців на Оріхівському напрямку і вже мають просування біля Вербового. Проте не все так добре у стані ворога. Окупант із батальйону «Камчатка» записав відеозвернення, у якому розніс губернатора та командування, котрі відправили на фронт бійців голими і босими. Послухаймо.
Это гибнут дети, 18-летние, необученные, которые пришли только в этот камчатский батальон. Пробыли на полигоне 4 дня, которые даже не постреляли, потому что не было патронов. И отправили просто на передки всех, просто отправили камчатский батальон на передки, кто вступил в камчатский батальон из других регионов. Нас отправили без ничего. У нас нету ни еды, ни питья, ни рации, ни тепловизоров, у нас нету ничего. Рацию мы покупаем за свой счет, одежду мы тоже покупаем за свой счет. Носки, тепло, все мы покупаем за тот счет, который приходят деньги, которые мы должны кормить свои семьи. Минометы по нам каждый божий день. Каждый день 200-300, 200-300. Продержать эту позицию передок очень сложно. Находимся мы под рубежом. Рубежное. Здесь бои идут каждый день.
Окрім боїв на передовій, Росія постійно обстрілює Україну ракетами та дронами і цілить, зокрема, в об'єкти енергетичної сфери. Тільки за вересень енергетики ДТЕК повернули світло в оселі 860 тисяч сімей після обстрілів. Найбільше відновлень було на Донеччині. Там фахівці компанії повернули електропостачання до домівок 539 тисяч родин у 464 населених пунктах. Від обстрілів страждає і Дніпропетровщина, а особливо південь області. Там завдяки роботі енергетиків знову зі світлом 293 тисячі родин. Ще для 29 тисяч сімей відновлене світло на Одещині, яка часто потерпає від ворожих ракетних обстрілів. Дякуємо за роботу нашим захисникам, нашим енергетикам. Підтримайте їх лайком під цим відео, а також підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Бережіть себе і ще побачимось.